Ви слухаєте українську програму Радіо Ватикану. Цього року Українська греко-католицька церква відзначає 140-річчя своєї присутності в Сполучених Штатах Америки. Своїми думками з цього приводу в інтерв'ю для Радіо Ватикану поділився владика Борис Ґудзяк, митрополит Філадельфійський. Владика Борис завітав до нашої редакції під час свого перебування у Римі, де взяв участь у пленарній асамблеї дикастерії в справах комунікації, що проходила наприкінці жовтня. Владико Борисе, цього року Українська греко-католицька церква відзначає 140-річчя своєї присутності в США. Церква, безумовно, відіграла важливу роль у житті українців у цій країні. На які з аспектів цього служіння церкви ви би хотіли звернути особливу увагу?
Останніми тижнями я так стараюся перед Господом з людьми осмислити, яка це наша ця історія. 140 років Сполучених Штатів від першої божественної літургії, яка була в місті Шенандоа в грудні 1884 року. Ця історія має багато граней, але найважливіше нитка, яка продовжується по сьогоднішній день, є те, що люди, які виїжджають з своєї домівки, виїжджають не з добра. Це бо економічна нужда, соціальна несправедливість, якісь проблеми, можливо, в сім'ї, ну і дуже часто через війну, насилля, геноциди. І наша громада в Америці має вже 5 хвиль мігрантів. Перша – це до Першої світової війни, друга – між світовими війнами, третя – після Другої світової війни, четверта – після незалежності України, розпаду Радянського Союзу, а п'ята – тепер після Великого вторгнення. І всі люди, мої батьки, були з третьої хвилі цієї політичної еміграції, яка втікала від комунізму, від радянського поневолення, конкретно Західної України. Всі люди виїжджають з певною травмою. Вони залишають свою домівку, своїх родичів, друзів, свою культуру. Вони мусять вивчати іншу мову, починають в чужому суспільстві з нуля. Люди є цим ранені. Їм багато чого, знаєте, бракує того, що вони мали, або що вони повинні мати. І церква для цих розбитих людей, яке життя має дуже багато тріщин, дає певні параметри, рамки, щоб це життя просто не розлетілося. Були от одна історія, родина Височанських, які були з тих ранніх іммігрантів.
які з економічних рацій появилися в Сполучених Штатах. От саме в цій зоні, де ми вже відзначаємо 140 років церковного життя. Батьки мали 9 дітей, дружина вагітна з Іваном Височанським, який має народитися 10-й. Батько йде в останній день свого шахтарського служіння, праці, бо на другий день він має почати своє служіння як дяк у церкві в Оліфанті, і його там засипало. І жінка лишається з 9 дітьми і родить 10-го. Хтось би сказав, це неможливо. Як вона могла собі дати раду? А ця жінка виховала своїх дітей, 4 з них стали священниками. Одна навіть якийсь час була в монастирі, бо вона мала церкву, вона мала духовне життя. Не йде мова лише про інституцію. Інституція надзвичайно важлива. Це місце зустрічі з іншим, підтримки взаємної. Але це є місце переображення душі, духовного переображення, де ми починаємо розуміти, що ми маємо Богом дану гідність, що Христос приймає нас як братів і сестер. Ми у хрещенні, у таїнстві Євхаристії утотожнюємося з Ісусом, Сином Божим, і таким чином ми стаємо дітьми Божими. Коли ми знаємо, ким ми є, що ми маємо божественне начало і долю визначену, щоб жити з Господом, це міняє наше сприйняття всяких негараздів, всяких травм, всяких викликів. І за ці 140 років по сьогоднішній день з нашою найновішою хвилею вимушених мігрантів церква старається виконувати цю роль, переображаючу, яка не є не лише соціологічна, але вона є та, яка дає людині інше буття. І в тому бутті вона може йти вперед і переживати різні дуже складні житейські виклики.
Допомагаючи іммігрантам, церква допомагає також і їхній батьківщині, яку вони були змушені покинути з різних причин, бо, опинившись за кордоном і переживши, як ви кажете, переображення, перетворення, вони стають даром для України з точки зору духовної, моральної і матеріальної підтримки.
Цей факт, що Америка допомагає Україні щодо захисту, щодо економічних проблем і щодо гуманітарних викликів, факт, що перед багатьма домами в Америці на різних американських інституціях майорить синьо-жовтий прапор, є пов'язаний з тим, що українські американці вже півтора століття свідчать про свою тотожність. І українці мають на загал дуже добру опінію, як працьовиті люди, законопослушні, як конструктивні члени американського суспільства, які зробили свій внесок в розбудову того, що є позитивне в Америці. Отже, в певних інших країнах процес є багато повільніший, бо нас там не було цього свідчення. Сьогодні, якщо подивитися на глобальне українство, без перебільшення можна сказати, що найпотужнішою мережею єдності українців це є церква. Причому Українська греко-католицька церква. Православна церква відграла певну роль, тепер появляються і протестантські церкви. Але українство є найбільш розвиненим там, де була наша церква, де наші структури, наші єпископства. Не всі українці чи навіть греко-католики знають, що в 1900 році в нас були три єпархії – Львівська, Перемиська і Станіславівська або Івано-Франківська. Сьогодні в Україні є 16 єпархій і екзархатів, а поза Україною є 20 єпархій і екзархатів. І це є також через дію, проактивну дію апостольської столиці Ватикану, який помагав українцям структуризуватися, який перед римо-католиками, чи в Австралії, чи в Бразилії, чи в Франції, останню в Італії, в Північній Америці, казав, ні, треба визнавати їхню тотожність, їхнє церковне життя і визнавати це структурою. Структури забезпечують певні традиції, вони утверджують певні цінності. І церква, яка має передусім духовний вимір, також має цей вимір структурний, який сьогодні виявляється дуже потрібним для фізичного, морального, духовного і національного захисту нашої батьківщини. Зараз ми маємо черговий виклик, а як надалі, коли нові покоління не мають того самого традиційного прив'язання до інституцій, в тому числі до церкви. І це завдання всіх нас, християн, знаходити мову, категорії, поставу, яка оцерковлює молодих людей.
Це була перша частина інтерв'ю з митрополитом Філадельфійським Української греко-католицької церкви владикою Борисом Ґудзяком. Ви слухали українську програму Радіо Ватикану. Слава Ісусу Христу! Лавдетур Єсус Крістус!